Чи не розгубитися в різноманітті варіантів планувань для квартири без перегородок складно, щоб на шістдесят квадратах створити не тільки комфортний, але і сучасний інтер'єр для молодої пари з дитиною, без нестандартних рішень і грамотного зонування не обійтися. Дизайнер Марина Саркісян розповіла in my Room про те, як облаштувати спальню в зоні лоджії, дитячу, з горищем і багатофункціональну кухню-вітальню з кабінетом і музичним салоном. Загальна інформація. Місце Москва, метраж шістдесят квадратних метрів, кімнати два, санузли два, висота стель три метри, бюджет близько один п'ять два млн гривень. Марина Саркісян, дизайнер-декоратор. У професії з дві тисячі п'ятого року, народилася у творчій родині. Тато-художник вчив її занурюватися в мистецтво з головою, бачити красу в буденних предметах. Спочатку закінчила технічний університет, пізніше школу дизайну, профільні курси в навчальному центрі «Кар'єра», відвідувала майстер-класи з дизайну в Фінляндії. Замовники та побажання. У квартирі живуть троє молода сімейна пара з дитиною. Це відкриті, творчі люди з цікавими захопленнями. Господиня професійно займається фотографією, дочка – верховою їздою. Замовники мріяли про затишну квартиру з особистим куточком для кожного. Вони просили організувати два окремі кімнати, дитячу і спальню, а також передбачити місце для вбиральні. Вітальню потрібно розділити на кілька функціональних зон: кабінет для господаря, невеликий музичний салон з піаніно для дівчинки і місце для загального відпочинку. Перепланування. У переплануванні не було необхідності. Крім зони санвузла, в квартирі повністю були відсутні перегородки, ми лише звели додаткову стіну для формування дитячої кімнати і місткої вбиральні. Оскільки всі кути в квартирі закруглені, у нас виникла невелика заминка з кухнею, щоб вмістити весь гарнітур. Ми вирівняли кут біля стояка та вентиляційної коробки. Оздоблення. В якості підлогового покриття для холу, дитячої та вітальні обрана масивна дошка у спальні, яка розмістилася в зоні лоджії. Потрібен був тепла підлога, ми віддали перевагу вініловому ламінату у зоні кухні і коридорі підлоги оброблені керамогранітом, стіни в квартирі ми залишили під фарбування, але місцями я застосовувала декоративні ефекти. Зони над ліжками в спальні і дитячої прикрашені шпалерами, на стелях у всіх кімнатах ліпнина, легкий класичний акцент в цьому сучасному інтер'єрі. Зберігання. Основне місце зберігання компактна, але містка гардеробна. Крім неї в кожній кімнаті передбачені вбудовані шафи. Один розмістився у вітальні, там сховалися пральна машинка і куточок для улюбленої кішки господарів. Ще два з'явилися в коридорі. Вони призначені для зберігання верхнього одягу. У дитяче місце для іграшок та одягу знайдеться під ліжком горищем, а невеликий гардероб в спальні стане в нагоді для речей першої необхідності. Меблі меблі в інтер'єрі яскрава і привертає до себе увагу.
Це правило підтверджується соковитим кольором оббивки стільців в їдальні і витонченою формою консолей і диванів. Важливе значення для нас грала екологічність матеріалів, шафи в дитячій і спальні зроблені з масиву дуба. Деякі предмети в кімнатах вийшли багатофункціональними. На кухні встановлена невелика барна стійка, вона служить також столом для сніданків, а підвіконня в дитячій і вітальні виконують роль столів для занять. Світло. Верхній шар світла – це стильові світильники, люстри в коридорі більше схожі на антикварні ліхтарі і привертають до себе увагу. Окремі ділянки тут виділені декоративним підсвічуванням, вона може використовуватися і як самостійне джерело світла. На рівень нижче знаходяться бра і настільні лампи, у вбиральні і санвузлах для спрямованого світла встановлені споти. Колір. Колірна гамма всієї квартири витримана в теплих святкових тонах, у кожній кімнаті настрій малюється різними фарбами, але при цьому всі відтінки гармонійно поєднуються один з одним. У вітальні – білий з бірюзою, в дитячій – бежевий з ніжно-ліловим. Для їдальні я вибрала контрастні кольори, молочний шоколадний відтінок протиставлений соковитому зеленому. Декор і текстиль у спальних кімнатах затишок створюють м'які декоративні подушки і картини. Ручний розпис прикрасила зону над ліжком в дитячій. Зображення коня нагадує про захоплення дитини верховою їздою. У передпокою портрет витонченої жінки в елегантній рамі данина класичним традиціям. У спальні батьків ми влаштували невелику сімейну фотогалерею з портретами родичів, тканини для штор і покривал ми підбирали в тон стін і меблів і віддавали перевагу натуральному текстилю, бавовни і льону від брендів Сандерсон і Ічфіндер. Стиль, стиль інтер'єру вийшов еклектичним. Сучасні елементи вдало поєднуються з класичними: ліпнина, розетки під люстри, а родзинку проекту додають вінтажні аксесуари. Складнощі і терміни. Складнощі в основному виникли через відсутність прямих кутів, але з цим ми успішно впоралися в процесі проектування, виділили зони під висновок прямого кута там, де це було вкрай необхідно. Реалізація проекту займе чотири-шість місяців. Багато що залежить від поставок оздоблювальних матеріалів і меблів під замовленням. Метраж по приміщеннях: коридор сім одинадцять км, спальня вісім п'ять км, кухня-вітальня двадцять п'ять п'ять км, гардеробна два три км, дитяча одинадцять сім км, ванна кімната два шість км, санвузол один шість км. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. один. Дотримуйтесь балансу між сучасними та класичними елементами. Якщо ви використовуєте стильовий карниз з активним орнаментом, то розетки під люстру краще підбирати з гладкими формами, без орнаменту. І навпаки, два. Грамотно вибирайте текстиль, спокійний за кольором інтер'єр можна освіжити соковитою палітрою штор і подушок, грати на контрастах можна і в обробці меблів, кілька стільців з яскравою оббивкою додадуть індивідуальність інтер'єру і створять потрібну атмосферу. Бренди, представлені в проєкті: кухня оздоблення, стіни шпалери Десігнерс Дюлт, ліпнина Орац Люксус, декоративна цегла на фартух власного виготовлення, підлога, масивна дошка Цезар, меблі, диван Легоме, обідня група і дверцята шафи під замовлення, гарнітур, Верона Юніца, текстиль, штора Ічфіндер, Ларго, гладка Айфіндер, однотонний бавовна, коридор, оздоблення, стіни фарба, марсала, підлога, плитка, Вівес Ворд Парк Шгіде, меблі, під замовлення, освітлення, карниз з підсвічуванням, Орац Люкс, спальня, оздоблення, стіни шпалери, Сандерсон Пайнтерс Гарден, ліпнина, Орац Люксус підлога, ламінат, меблі, один варіант, Крамерцігоме, два варіант, ліжко джаз соло, текстиль, Зіммер Рогде, Сандерсон Пайнтерс Гарден, освітлення, стильовий світильник, Лофт Індюстрі, настільна лампа, Грамерціно Медецькая, оздоблення, стіни, шпалери Сандерсон Оптіомс Рефлеціом Сюнсет, ліпнина Орац Люксус підлога, масивна дошка Цезар, дуб карамель, меблі, під замовлення, текстиль, тканина на римській шторі Левіс Воод, декор, годинники настінні, Діалма Бровн, освітлення, люстра, Модочанделер Цосмо, Бра Васілі, торшер, Грамерцігоме, ванна кімната, оздоблення, плитка, Атлас Цонсор де Пленітюде меблі, душова стійка, Гансрогера Інданце, тумба для комплекту Дреджа Цолор, раковина, Треджа Норм, дзеркало шафа, Треджа Аїр, ванна, Джацоп Делафон, змішувач Нафтго санузел, оздоблення, плитка, баїкер, підлога, Атлас Цонсор де До, меблі, унітаз Джацоп Делафон, раковина з тумбою, Лаюфен Про.